Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Ми продовжуємо серію наших е, відео академічно-методичних діалогів. І сьогодні у нас на зв'язку е, дві фахівчині, е, фахівчині з української філології, е, кандидатки педагогічних і філологічних наук. Е, Олена Олександрівна Панькевич, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри інформаційної діяльності та медіакомунікацій, і Мельник Світлана Михайлівна, кандидат філологічних наук, доцент, доцент кафедри інформаційної діяльності та медіакомунікацій. Доброго дня, шановні колеги! Я пропоную сьогодні почати нашу розмову взагалі з того, що таке мовлення, особливо, що таке мова і яким чином саме українське мовлення впливає на якість освітнього процесу у закладах вищої освіти. Чи є якісь у вас поради, такі родзинки методичні? Будь ласка, з чого почнемо?
Ну, мабуть, якщо ви не заперечуєте, почну я. Шан... Вітаю, шановне товариство. В контексті сучасних подій, мені здається, взагалі треба почати не лише про освітній простір, а треба почати з національного простору, правда? У нас багатонаціональна держава, і особливо в цьому, в цьому контексті вирізняється південь України, де ми живемо, ми працюємо, і дуже багато російськомовного населення. Нещодавно я звернула увагу на тенденцію, мабуть, ви теж на неї звернули увагу, що дуже багато людей різного віку переходять на українську. Чесно кажучи, мені це абсолютно правильно, тому що всі просувають тезу про те, що якби не було у нас такої, ем, такого толерування російської мови, то у нас не було би війни. Ну, чесно кажучи, це абсолютно, на мій погляд, достовірна думка, тому що я вже не, я дуже погана в датах, але пам'ят, пригадаю, що ще польський філолог французького походження Бодуен де Куртене казав, що мова – це перший і останній форпост держави. І коли у нас виникає ситуація з двомовністю, тримовністю і так далі, і це навіть підтримується на державному рівні, якщо ви згадаєте закон Ківалова-Колісніченка про е, мову національних меншин, то тоді ми маємо ситуацію таку, яку ми маємо. Коли є під, підстави для повноправної цілеспрямованої агресії. І в моєму колі російськомовному, українськомовному дуже багато було дискусій з приводу цього. От яка різниця, якою мовою розмовляє там, наприклад, воїн, ну, наразі. В принципі, різниці, якщо це патріотичний порив, немає. Але погодьтеся, у нас не було би оцих мемів про паляницю, полуницю і так далі. У нас є закон України про мову і закон України про Збройні сили, коли законами, я теж не пам'ятаю, не пригадаю, які статті, чітко визначено, що мова Збройних сил українська. І у нас не було би історії про диверсії і так далі. Тому мова, на мій погляд, це одне з таких важливих питань, яке ми повинні надалі просувати. Просувати передусім у вищій освіті. Тому що якраз, ну, безперечно, в шкільному зараз у нас однозначно україномовне, українськомовне середовище, якби від, відстоюється ідея української мови. А, на жаль, українські виші трошечки в цьому поступають, особливо виші півдня. Я думаю, що ви зі мною сто відсотків погодитеся. Десь це українська лекція, десь це напівукраїнська, напівросійська і так далі. Звичайно, тут теж є свої нюанси, тому що якщо в повсякденному користуванні, то, ем, знову ж таки, тезу просуваю, що, як сказала пані Фаріон Ірина, ми можемо її не поділяти думки, можемо частково поділяти, але наразі навіть поганий суржик є краще, аніж російська мова, тому що це, ну, підтримання національної ідеї української. Так. Але двояка ситуація, тому що якщо ми в побуті маємо змогу спілкуватися з суржиком, цього ми не маємо змоги робити в вищому навчальному закладі. Погодьтеся, тому що педагог – це еталон, який повинен нести в, в маси до студентів літературну шліфовану мову. Тому що, ну погодьтеся, студент, який знає мову краще, ніж педагог, буде тихенько сидіти за партою і сміятися в вуса, і думати, боже, що він говорить і куди я потрапив. Тому ем, треба обов'язково, безперечно, переконувати наше студентство в тому, що мова надважлива, е, переконувати педагогічний склад, що мова – це, це те, ем, спілкування в межах закладу, викладання українською мовою – це те, що може сприяти е, національній єдності держави, відродженню нашої такої українськості, якої, яку е, південь е, ну, ну, не втратив, ми не можемо сказати, що він втратив, тому що є багато україномовних, але е, от, оцю українськість треба піднімати на півдні трошечки на, на вищий рівень.
Я сподіваюся, що, можливо, ви зі мною погодитеся, можливо, не, не погодитеся. Це виключно моя думка, але однозначно я просуваю тезу про те, що мова має значення, особливо в педагогічному середовищі. І е, трошечки, можливо, е, я не як педагог з одного боку маю право критикувати, з іншого не маю. Ви знаєте, якщо не помиляюся, у дві тисячі чотирнадцятому році у нас почалося скорочення української мови за професійним спрямуванням, історії України в, як дисциплін загального, загальної підготовки, якщо не помиляюся. От, мені здається, що трішечки неправильно, тому що разом з пізнанням мови, хай це буде повторення, можливо, в чомусь повторення шкільної програми, але це шліфування ем, знань, це шліфування ем, мовлення, тому що коли ми спілкуємося, можливо, там предмети, які, скажімо так, професійно орієнтовані, є деякі предмети, які навіть англійською читаються, а це можливість постійно, постійно шліфувати мову.
Я цілком з вами погоджуюсь, і знаєте, от якраз пані Олена, наскільки мені відомо, так само, як і ви, викладає от цю дисципліну українська мова за професійним спрямуванням виключно представникам технічних спеціальностей. І я думаю, що тут є ще більше важливих, актуальних питань і проблем, які ми маємо зараз обговорити і щось порадити. І я вже традиційно дуже прошу вас, шановні філологині, надати можливість розмістити під цим відео посилання на ваші підручники, на вашу науково-методичну літературу, якраз з метою, щоб наші глядачі могли більш зануритись у такі важливі сьогодні питання. Пані Олено, як, яка сьогодні ситуація, яка вона перед, була, була перед війною в аспекті вивчення мови і розвитку мовлення саме для представників технічних спеціальностей?
Дійсно, хочу зазначити, що роль викладачів, особливо в закладах вищої освіти південної частини України, в умовах сьогодення напрочуд важлива тема. Тому, хто як не ми, маємо продовжувати навчати і тримати свій фронт, мовний фронт нашого спільного ворога. Хочу почати, мабуть, з історичного аспекту, який дуже важливий і має своє значення для нашого сьогодення, тому що століттями Російська імперія знищувала все українське, і мову в тому числі.
Формат нашої зустрічі не дозволяє багато розказати, але ми маємо згадати хоча б Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року, в якому зазначалося, що «никакого малороссийского языка не было и быть не может». А я нагадаю, що Петро Валуєв – це міністр внутрішніх справ Російської імперії, який займався внутрішньою політикою. Тобто мовне питання було в компетенції такого ж типу чиновництва. А ще один з репресивних заходів щодо українського слова в дев'ятнадцятому столітті, який мав особливо негативний відтінок в історії української мови, української культури загалом, був Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, який з'явився через доноси прибічників русифікації Юзефовича. В радянський період, прикриваючись лицемірним гаслом про дружбу і братерство народів, продовжувалася імперська політика русифікації. І, наприклад, академічний словник української мови, який вийшов в одинадцяти томах, пройшов через Центральний комітет Комуністичної партії України, і як наслідок десь тринадцять тисяч слів із нього було викинуто. Викинуто як націоналістичні, ті, які не схожі на російські. Потрібно вже нарешті усвідомити ту пастку постколоніальної свідомості і перейти до національної. Бо сьогодні в умовах повномасштабної війни, війни Росії проти нашої держави, такі ж Юзефовичі з російським, з російськими військовими зі зброєю в руках в окупованих, в окупованих Мелітополі, Каховці, Херсоні і інших містах, розуміючи роль освіти, залякують освітян і стверджують, що невдовзі навчальна система перейде на російські стандарти. Тобто української мови окупанти не передбачають взагалі і активно готуються, ми з вами зараз знаємо, так звані курси перепідготовки для вчителів на Кримському півострові. А тим часом функціонування державної мови вже обмежено в окремих районах Донецької та Луганської областей, також в Криму. Тут хотіла би продемонструвати семисекундне відео.
Вы забудете украинский язык? Замолчи! Забудете украинский язык? Все ваши учебники будут сожжены.
І ми маємо розуміти, що українська мова – це не просто засіб спілкування, це питання нашої ідентичності і національної безпеки. Класик педагогіки Василь Сухомлинський казав: прагніть до того, щоб думка й слово одухотворялися ділом, працею, щоб за звучанням слова стояли брила справи, справи, яку маємо робити з вами ми, науковці.
Головним чинником збереження і розвитку мови є застосування її у щоденній комунікації. Ми це з вами чудово розуміємо, бо поняття «живе слово», «жива мова» стосуються е, е, саме мови повсякденного спілкування, яке забезпечує її рух, динаміку, розвиток, е, поповнення словникового запасу. І для цього, звісно, потрібно опанувати а, насамперед орфоепічні норми сучасної української літературної мови, тобто а, правила а, вимови звуків. А, наприклад, літера «щ» передає два звуки «ши» і «чи». Щастя, щедрість, щирість. Звук «р» твердий в кінці слова, снігур, буквар. Наприклад, звук «ч» на початку слова твердий, час, чесноти. Для нас і є важливим дотримання орфоепічних норм, коли ми читаємо лекції для наших студентів, тобто написання орфографічних норм. Так? Орфографічних – це написання слів згідно з чинним правописом. І, до речі, з метою забезпечення конституційних положень про державний статус української мови та уніфікації вживання правописних норм, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було затверджено нову редакцію українського правопису. А також важливо, мабуть, сказати про опанування лексичних норм, як от правильне слововживання. Ну, наприклад, оголошення, а не об'ява, брати участь, а не приймати участь, так? Морфологічні, правильне вживання морфем, наприклад, протягом, там, впродовж, а не на протязі, найдорожчий, а не самий дорогий і так далі.
Якраз ми з вами багато років на наших курсах педагогічної майстерності і намагалися донести ці правила, вимову, особливості співзвучності української мови. Разом зі Світланою ми зробили наш посібник і якраз намагалися за допомогою цікавих таких скоромовок донести до викладачів технічних дисциплін ці нюанси. І я думаю, що пані Світлана може е, теж розказати саме, яким чином можна е, розвивати, вдосконалювати, шліфувати е, своє українське мовлення.
Дякую, Алла Василівна. Так, справді це був наш результат нашої плідної співпраці на курсах. Я пам'ятаю, цей навчальний посібник був для мене чимось особливим, тому що хотілося все ж таки поділитися своїми знаннями. Підручник має дуже багато практичного матеріалу, скоромовки, різноманітні вправи на тренування дихання, які, власне, посприяють отим особливостям української, посприяють мовленнєвій досконалості, тим особливостям, про які говорила пані Олена, і особливості вимови відмінні від російської, російської мови, щ, р, чи. Дуже багато інформації такого теоретично-прикладного характеру про те, як налаштувати, якщо ми говоримо про педагога, все ж таки педагогічне мовлення повинно відрізнятися від повсякденного. Це більша виразність, це особливості дихання, це особливості інтонування, тому що ну, це комплекс, без якого педагогічне мовлення е, гарне, досконале неможливе. Власне, в підручнику е, накреслені такі от основ, основні, е, і навіть трошечки більше, аніж основні моменти, які можуть допомогти майбутньому педагогові і педагогові вже навіть зі стажем е, щодо е, шліфування свого мовлення. Від елементарних вправ на дихання, на інтонування до ем, шліфування, власне, і тієї ж фонетики, орфоепії, лексики.
Обов'язково розташуємо посилання на цей підручник. І знаєте, от, колеги, що зараз я подумала, як, як такий ланцюжок, от ми зараз сказали про викладачів і викладачів технічну дисципліну, ми дійсно маємо такий досвід такої роботи. А от, пані Олено, ви працюєте у цьому напрямі зі студентами технічних спеціальностей. Як вони сприймають е, вивчення правил, мовлення, як ви їх зацікавлюєте? Можливо, сьогодні от багатьом хочеться якось пришвидшити цей процес.
Буде практикум, який, я так розумію, буде, буде додано на портал, і який передбачає відповідні вправи для вивчення української мови. І скажу, що наші студенти із задоволенням виконують ті вправи, які передбачають інтерактивність, ті вправи, які заохочують їх до взаємодії на практичних заняттях, до активного спілкування, тобто не на рівні завчив, здав, забув, а на рівні того, що воно тобі знадобиться вже сьогодні на вулиці у міжособистісному спілкуванні. І для мене лакмусовим є завдання взагалі в педагогічній практиці, завдання на підбір українських слів іменника іншомовного походження. Ну, наприклад, я їм даю українські слова, вони підбирають іншомовні, і це показує, що труднощів не виникає. Одразу після цієї вправи даю вправу іншу, тобто навпаки підбір українських відповідників до іншомовних слів, і тут виникають труднощі. Внаслідок цієї вправи вони вже не на пальцях, а вони практично розуміють, що е, виникають проблеми з українською мовою.
І, і а, це їм дає можливість зрозуміти, ми це відповідно обговорюємо, а, і таким чином а, виправляємо один одного, е, взаємодопомагаючи в такому ключі. Тобто ми виправляємо один одного, е, акцентуючи увагу саме на допомозі, а не на, е, на тому, щоб штрикнути або що. І, наприклад, так, такі вправи дають можливість зрозуміти, що українська мова важлива, що ми починаємо, тобто студенти розуміють, що вони починають її забувати, і наскільки наше мовлення захаращене іншомовними словами. Є для того, щоб удосконалити свою мову, своє мовлення, багато вправ у практикумі на вживання апострофу, м'якого знака згідно норм українського правопису чинного, або, наприклад, відредагувати словосполучення, або там ставити наголос. Є дуже цікаві завдання на кшталт мовних задач. Наприклад, чому ті самі букви в російських назвах Рєпіна і Решетнікова українською мовою передаються по-різному – Рєпіно і Решетнікова. А ми знаємо, що видатний художник Ілля Рєпін насправді Ріпин, який народився в Чугуєві поблизу Харківщини. Ну, тобто, насправді, розумієш, що роль викладача збагачувати особистість студента не тільки духовно, не тільки знаннями, а і першочергово в умовах сьогодення, звісно, важливе значення відіграє саме мова, українська мова.
Якщо у вас є якісь слушні поради, зараз є у нас можливість звернутися до наших студентів, до наших викладачів. І я, забігаючи наперед, завжди прошу наших глядачів писати у своїх коментарях враження від наших діалогів, а також запитання. І е, прошу вас, по можливості, запитання обов'язково будуть, і е, по можливості нашої наступної зустрічі якраз для того, щоб ми надали відповіді на питання, які е, можуть виникнути у наших глядачів. Е, пані Світлано, е, що ви можете побажати нашим викладачам технічних дисциплін, особливо, особливо тим, хто одержував освіту ще за радянських часів або вже у е, часи незалежної України, але вивчав, е, одержував вищу освіту російською мовою, як їм е, прискорити е, перехід от той на державну українську, на нашу красиву мову? Що ви можете побажати?
Я трошки відступлю спочатку від теми, згадаю анекдотичну таку ситуацію, коли на початку війни моя студентка в Інстаграмі, яка завжди російськомовна була, записала відео, в якому вона говорила українською, стверджувала, що переходить на українську, і прозвучала така фраза колись. А мені Світлана, моя викладачка Світлана Михайлівна, казала, щоб я <laughs> говорила українською, тому що в мене насправді гарна українська. От я беру а, на озброєння її пораду. І я от, е, орієнтуючись на цю студентку, кажу, візьміть на озброєння мою пораду, спілкуйтеся українською, мова прекрасна, це мова нашої нації, тому її треба підтримувати усіляко. Хай воно буде спочатку не так досконало, як хочеться, але воно прийде, прийде з часом. Ми ж е, іноземну мову теж вчимо поступово, ми робимо помилки, у нас е, така недосконала граматика, але з часом ми можемо ж розмовляти, і з часом е, досконало, прийнятно, зрозуміло, а потім гарно, відшліфовано і на рівні бе два. <laughs> Так. А щодо наших колег, хочу побажати вчитися ніколи не пізно. І помилятися теж. Помилятися – це нормально. Я думаю, що колеги, які працюють в освітньому середовищі, однозначно знають українську мову. Просто оце спілкування у не, не аудиторно, а між собою, колегіально спілкування українською дає можливість викладачам шліфувати мову і помилятися. Так? А потім в аудиторію уже зайти і говорити мовою гарною, шліфованою. Те ж саме можна, в принципі, і от у мене донька моя, вона і російськомовна, і українськомовна. І якраз у неї трошечки з українською, хоча мама український філолог, але в неї трошки проблеми з українською. І у нас є так, у нас є години української, тільки українською. Коли ми спілкуємося, я коригую її мову, і так ми шліфуємо мову. У нас є години англійської мови, ми теж намагаємося таким способом відшліфувати англійську мову. Я думаю, що це можливо в межах сімейної ситуації, коли школяр може вчити своїх батьків українською, тому що він наразі краще володіє мовою, аніж, наприклад, батьки. Бувають такі ситуації. Тому починати варто з побуту, починати варто з повсякденного спілкування. І в аудиторії, я думаю, що ми вже будемо мати гарну, відшліфовану мову і можемо спокійно на будь-яку тему, в будь-якій ситуації говорити зі студентами. Від студентів ми, в принципі, теж вчимося.
Пані Олено, у вас два сини. Як у вас відбувається вивчення мови, як ви спілкуєтесь?
Не бійтесь заглядати у словник, так? Це пишний е, сатане сумне провалля. Ну, старший в мене вільно спілкується літературною мовою, якщо мова йде про е, органи, так, освітні, в освіті е, і так далі. А якщо спілкується, наприклад, своєю хресною з Вінниччини, то відповідно використовує діалект вінницький. Якщо з бабусею, то у нас там дуже великий суржик. <laughs> Хотіла ще про нього сьогодні поговорити, але я так розумію, не вартувало вже, так? Змішання російської, української, будь ласка. Вдома у нас наразі українська мова здебільшого. У мене навіть чоловік, який був проти, ну як, важко було, але почав спілкуватися українською мовою. А менший, ну ви знаєте, російськомовна щелепа. <laughs> Я не знаю, як з цим боротися. І, а, почин, але починає. Він розуміє в іграх, мені це до вподоби, це імпонує, що а, справді починає там будувати, якщо то корабель, і якщо це головний флагман, то він обов'язково з українським <laughs> прапором. Ось. Ну, а стосовно, все ж таки хотіла додати а, до вислову пані Світлани, що дуже важливо використання мови на міжособистісному рівні, тому що мова – це не просто засіб спілкування, це питання нашої ідентичності і національної безпеки. Завдяки мові ми маємо можливість поєднати минуле із сучасним, і вона програмує майбутнє цілого народу. А це наразі для нас так важливо. Тримаємо свій фронт, мовний фронт.
Дякуємо, пані Олено, дякую пані Світлані. Хочеться закінчити побажанням нашим глядачам в їх удосконаленні, вдосконаленні їхнього мовлення. Я дуже дякую вам, шановні колеги, що ми з вами змогли зустрітися, поговорити, і нам є багато чого розказати і чого навчити наших слухачів. Ми це будемо робити далі. Дякую вам, бажаю спокою, миру, нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Все буде Україна! До побачення!
Дякую, до побачення.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає.
Народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад.